В Україні 18 година. Для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на цей час маємо такі. До 19 зросла кількість загиблих у Києві після нічної комбінованої атаки росіян. Під завалами, за попередньою інформацією, ще може бути до 10 осіб. Відомо про 38 постраждалих. Пошкодження зафіксовані в усіх районах міста. Як повідомили у КМВА, йдеться про 33 локації. У Дарницькому районі рятувально-пошукова операція триває. Рятувальники також працюють у Деснянському та Шевченківському районах. До гасіння пожежі залучали гелікоптери. Як повідомили у ДСНС, вогонь майже скрізь приборкали. Зараз розбирають конструкції та додатково їх проливають. У Києві, Київській та Харківській областях завтра оголошено День жалоби за загиблими. На місці обстрілу мешканці будинку та їхні родичі чекають, коли завершаться роботи рятувальників. На Сумщині унаслідок ворожого обстрілу поранена жінка, 69-річна місцева жителька, отримала травми під час атаки безпілотником по селу у Білопільській громаді. Поранену ушпиталили. Від самого ранку окупанти атакують Херсонщину з артилерії та дронів. Відомо про загиблу 23-річну дівчину та 6 поранених осіб. Минулої доби ворог обстрілював 37 населених пунктів області. Більше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємось від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зараз наживо зі студією. Лізо, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, які новини маєш?
Настю, вітаю. Вранці росіяни атакували дроном 72-річну жінку у Білозерці на Херсонщині. У неї діагностували вибухову травму та переломи кісток. А близько 10-ї обстріляли середмістя Херсона. Там теж поранено жінку, її ушпиталили. У Корабельному районі окупанти безпілотником поцілили по автівці. У 42-річного чоловіка мінно-вибухова травма. Ворог вночі 6 дронами атакував і медичний заклад у Дніпровському районі Херсона. У дворі лікарні у Херсоні побиті машини. На першому поверсі хірургічного відділення вибите скло, уламки летіли по палатах, попробивали двері. Поранення дістали двоє людей. Пізніше дівчина 25 років померла від тяжких травм. Нині лікарня працює в штатному режимі. По обіді окупанти обстріляли селище Зимівник поблизу Херсона. Із мінно-вибуховими травмами до лікарні доправили двох людей. Власне, про активність ворожих безпілотників у нашому ефірі розповів Олександр Прокудін, начальник Херсонської ОВА. Пропоную послухати.
Російська армія продовжує влаштовувати на правобережжі, як вони самі це називають, сафарі. В середньому щотижня окупанти запускають по Херсонщині близько 2,5 тисяч таких БПЛА. На нашому напрямку працюють досвідчені ворожі пілоти, які на мирних людях тренують новобранців. Їм байдуже кого атакувати, чи автівку швидкої, чи комунальників, чи пенсіонерів або дітей. З початку тільки року жертвами російського дронового терору на Херсонщині стали 1065 людей. На жаль, 99 дорослих і одна дитина загинули.
На Херсонщині упродовж доби через російські атаки загинуло 5 людей, 11 поранених. Пошкоджено 11 приватних будинків, газорозподільча станція, стільникова вежа та авто. Ворог обстріляв 37 населених пунктів. У Миколаївській області напередодні армія Російської Федерації атакувала Куцурубську та Галіцинівську громади, а також завдала ударів по Очакову і акваторії Очаківської громади. Внаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки. Настю, на цю хвилину це вся інформація. Передаю тобі слово.
Дуже дякую, Лізо. Це була Єлизавета Кротик про ситуацію у південних областях. Ракетами різних типів і шахедами атакували росіяни цієї ночі Україну. За інформацією повітряних сил, загалом ворог запустив 629 засобів повітряного нападу. Наші оборонці збили або нейтралізували 589 цілей, зокрема 563 БПЛА, одну з двох аеробалістичних ракет «Кинджал», 7 із 9 балістичних ракет «Іскандер-М» та 18 із 20 крилатих ракет Х-101. Зафіксовано влучання ракет та ударних БПЛА на 13 локаціях, ще на 26 падіння уламків. Ворожий напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Масований удар російської армії по Києву пошкодив будівлю представництва Європейського Союзу, повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. І додав, напад на дипломатів є порушенням Віденської конвенції. Сибіга заявив, що дії агресора вимагають засудження не лише з боку ЄС, а й усього світу. Міністр підкреслив, що незалежно від заяв Путіна, своїми діями він відкидає дипломатію та мирні зусилля. Прокоментувала масований обстріл столиці посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова. За її словами, атака є справжньою відповіддю Росії на міжнародні дії щодо завершення війни. Росія під час нічної атаки на Київ свідомо пошкодила будівлю представництва Євросоюзу. Так вважає голова Європейської ради Антоніу Кошта. У мережі X він, зокрема, заявив, що шокований черговою ніччю російського терору проти України. Кошта висловив співчуття родичам жертв атаки та працівникам місії ЄС, будівля якої була пошкоджена унаслідок навмисного удару росіян. Голова Євроради запевнив, що ЄС не вдасться залякати такими ударами. За його словами, російська агресія лише зміцнює рішучість Євросоюзу у підтримці України та її народу.
Європейський Союз найближчим часом затвердить новий 19-й пакет санкцій проти Росії та обговорить залучення заморожених російських активів на підтримку України. Про таке заявила президентка Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн виступила з екстреною заявою після нічних ударів Росії по Києву, зазначивши, що це була найстрашніша атака на столицю з липня. Вона висловила обурення тим, що удар зачепив офіси ЄС. За її словами, саме тому Союз і далі чинитиме максимальний тиск на Росію завдяки посиленню санкційного режиму. Фон дер Ляєн повідомила, що паралельно з новими санкціями ЄС просуває роботу у питанні заморожених російських активів, щоб використовувати їх для оборони та відновлення України.
Я обурена атакою на Київ, що зачепила і наші офіси.
Outraged by the attack on Kyiv, also hitting our EU offices.
Це була найсмертоносніша атака дронів та ракет на столицю з липня, а також напад на нашу делегацію.
This was the deadliest drone and missile attack on the capital since July.
Я рада, що ніхто з команди не постраждав.
And as you can see behind me, we will come forward soon with our 19th package of hard-biting sanctions.
Це ще одне гірке нагадування про те, що відбувається. Нагадування, що Кремль не зупиниться і продовжить тероризувати Україну, вбиваючи невинних людей, чоловіків, жінок і дітей, націлившись навіть на Європейський Союз.
And in parallel, we are advancing the work on the Russian frozen assets to contribute to Ukraine's defense and reconstruction.
Ми швидко підготуємо наш 19-й пакет суворих санкцій і паралельно активізуємо роботу над питанням російських заморожених активів, щоб допомогти Україні в захисті та відбудові.
July. And as you can see behind me, we will come forward soon with our 19th package of hard-biting sanctions. And in parallel, we are advancing the
І голова Єврокомісії після нічного обстрілу Києва провела термінові телефонні розмови з президентами України та Сполучених Штатів. Вона повідомила, що спершу говорила з Володимиром Зеленським, а потім із Дональдом Трампом.
outraged by the attack on Kyiv, also hitting our EU offices.
Фон дер Ляєн наголосила, Путін має сісти за стіл переговорів, а Україна отримати справедливий тривалий мир із міцними гарантіями безпеки. Президент Франції і прем'єр-міністр Великої Британії засудили російську атаку на Київ, внаслідок якої загинули щонайменше 18 людей. Відповідні повідомлення вони розмістили у своїх соцмережах. Макрон зазначив, що уявлення Росії про мир – це 629 безпілотників та ракет за одну ніч. Французький президент згадав про загиблих та свідомі атаки на житлові райони. Також про те, що пошкоджено офіси ЄС і Британської ради. Кір Стармер теж засудив удари, які пошкодили будівлю Британської ради у Києві, і заявив, що Путін вбиває дітей та цивільних, руйнуючи надії на мир. Обидва лідери висловили підтримку українському народові та закликали припинити кровопролиття. Удар Сполучених Штатів Америки по іранських ядерних об'єктах Фордо, Натанзі та Ісфахані викликав гостру реакцію в ООН. Генсек Антоніо Гутерріш назвав рішення Дональда Трампа небезпечною ескалацією, яка загрожує міжнародній безпеці. У заяві він підкреслив, що такі дії здатні дестабілізувати як регіон, так і весь світ.
That it is vital to reach immediately a ceasefire in Gaza and the unconditional release of all hostages.
Гутерріш закликав сторони повернутися за стіл переговорів і шукати рішення дипломатичним шляхом. Наголосив, що мир можливий лише через діалог та взаєморозуміння. Він також нагадав про необхідність дотримання норм міжнародного права і захисту цивільного населення в умовах зростання напруги на Близькому Сході.
Ураження зазнав носій крилатих ракет «Калібр». Як повідомили у головному управлінні розвідки, воїни ГУР в Азовському морі вполювали ракетний корабель проєкту «Буян-М». Це спільна операція Департаменту активних дій ГУР Міноборони України та спецпідрозділу ГУР «Примари». Спочатку ударом повітряного дрона пошкодили корабельну РЛС, а потім атакували борт корабля. Судно саме перебувало у зоні потенційного пуску «Калібрів» у Темрюцькій затоці. Після того, як зазнав пошкоджень, корабель полишив район бойового чергування. 60 бойових зіткнень з початку доби по всій лінії фронту. Майже половину боїв, а це 24 ворожі атаки, Генштаб фіксує на Покровському напрямку, 19 на Лиманському. Тричі окупанти штурмували на Куп'янському, у районі Голубівки та Загризового, двічі на Південно-Слобожанському, біля Глибокого та Вовчанська. Стільки само противник завдав ударів на Сіверському неподалік Григорівки та Переїзного. На Краматорському сили оборони відбили одну атаку у напрямку Ступочок, на Торецькому у районі Щербинівки. Наш наступний репортаж про фахівців ремонтних взводів ЗСУ. Вони часто працюють у польових умовах, адже їхнє завдання – евакуювати підбиту українську техніку, а також трофейне озброєння з передової і потім відновити та модернізувати. З механіками 54-ї бригади імені гетьмана Івана Мазепи на фронті зустрівся наш воєнкор Ігор Левинок. Далі буде його сюжет, у якому ви побачите реквізити важливого збору. Армійцям бригади потрібен двигун на броньований мікроавтобус. Тож просимо підтримати наших військових.
Як часи, робота.
У таке важко повірити, але цей пікап – нечуваний довгожитель на російсько-українській війні.
З 14-го року ця машинка працює. Так кажуть.
Стільки не живуть, ну ви що?
Ну, бувають ісключення.
Виняток, який підтверджує правило, а правило у них одне – усе, що може їздити, буде їздити.
Або ви, ну просто якісь генії, або хлопці дуже обережно їздять. З 14-го року машина.
Везуча.
Машина має сліди від куль і скрізь посічена осколками, втім полатана і пофарбована, і вже з іншим двигуном.
Ну, коли все є, у нас 2-3 дні машина поїхала.
Майстерня батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї бригади імені гетьмана Івана Мазепи. На війні ламається усе, і хлопцям потрібні не тільки дрони. Автівки на фронті – це ключова ланка забезпечення військ.
На бойові виходить і вивозить людей, і забирає людей. Вивозить туди БК, Продовольче. Все вивозить машина туди. І за машинами йде охота.
Тому автомобілі на передовій довго не служать, гинуть автівки через бездоріжжя, та найчастіше військові втрачають машини під час виконання бойових завдань.
Здавалося б, купа обгорілого металобрухту, ну кому вона потрібна? Але ні, наші військові забирають навіть такі машини, дістають із них вцілілі деталі і знаходять їм застосування.
Екіпаж, так говориться, люди всередині машини поранені, але залишились живі.
Люди вижили.
Ну, не точно було попадання, воно було касательно обгоріло. І, ну, машина, мгновенно, ну, все, вона вигоріла. І
Пересипали з згорівшої внутрішності на робочу.
Коли ви...
Просто так, вона працює, хоч вона і мертва, але вона працює ще.
Тобто можна було щось взяти з нею ще, да?
Сила будь-якої армії залежить від її мобільності, тому велика ставка й робиться на транспорт. Машини необхідні постійно і їх треба багато. Цей пікап потребує заміни двигуна.
Це ж все кошти, це все.
Так, це кошти, немалі кошти, а тим більше машинка спросом пользується у військових.
Бо автомобіль – це врятоване життя та виконане бойове завдання.
А що зараз замовляєте?
Гальмівні колодки, повітряний фільтр, масляний фільтр, паливний, охолоджуюча рідина, олива, лампи, збори. Люди допомагають.
Благодійні збори і допомога волонтерів – те, без чого ремонтникам працювати було би дуже важко. А завдяки допомозі армійці виконують програму «Максимум» за мінімальні кошти.
Ми купили двигуна, встановили. Зараз машинка працює.
А скільки витратили?
70 тисяч двигун.
А якби нову?
Без нічого. Машину то тисяч 4-5 доларів.
Ну.
Основні проблеми техніки на фронті – це несправності ходової частини і двигунів. Новий і нагальний збір, який відкрили військові на ремонт броньованого мікроавтобуса. Автомобіль, який не раз рятував життя бійців на передовій.
Мотор зовсім вийшов з ладу і ремонту він не підлягає. Щоб його повністю в зборі взяти, ми навіть більше нічого, нам би тільки хоча б сам мотор, у нас є змога його самим поставити, підключити, все зробити. Обвісної все ми поробили, абсолютно все. Турбіну топливну, просто сам мотор. Ну, потрібно десь до 250 тисяч гривень.
Везде, де їй треба, вона працювала. А оскільки зараз немає мотора, то в нас з нею дуже печально. Вона стоїть і не виконує своєї робочої задачі, яку б могла виконувати на даний момент.
Сильна армія може існувати, якщо сильним є її тил. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Подробиці, Марафон. Єдині новини.
У Генштабі підтвердили ураження низки об'єктів держави-агресорки. Підрозділи сил безпілотних систем ЗСУ та Головного управління розвідки атакували Афіпський НПЗ, що у Краснодарському краї Росії. Цей завод задіяний у забезпеченні російської армії. Також уразили Куйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області. Це підприємство теж працює на російську армію. На обох об'єктах тривають пожежі. Крім того, уразили склади боєприпасів та низку логістичних об'єктів агресора, що розташовані як у Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України. Нагадаю, Міноборони Російської Федерації заявили, що росіяни буцімто збили 102 українські безпілотники. Місцеві публікують фото і відео, як палають НПЗ. У Самарській області запроваджено обмеження роботи аеропорту та мобільного інтернету. Тамтешні губернатори повідомляють, що масштабні пожежі спричинило падіння уламків. В Росії дефіцит бензину. Перший регіон, де повністю припинили продаж А-92 на заправках, це Курили. Причина – нестача палива через влучні удари українських дронів по НПЗ. Схожа ситуація і в інших регіонах Далекого Сходу. А минулої ночі під ударом опинилися ще два російські нафтопереробні заводи. Кому дісталося цього разу і як успішна робота наших безпілотників впливає на енергетичну ситуацію у країні-агресорці, розкажуть наші журналісти.
Масштабна пожежа в Самарській області РФ. Там під удари українських безпілотників потрапив Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Цієї ж ночі дісталося ще одному російському НПЗ – Афіпському, у Краснодарському краю. Від початку серпня атак українських дронів вже зазнали з десяток нафтопереробних заводів у РФ. Це призвело до дефіциту бензину по всій території країни-агресорки. А ще може збільшити інфляцію та спричинити подальшу макроекономічну нестабільність в Росії. Таке йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни.
Росія мала труднощі з тим, щоб задовольнити внутрішній попит на бензин іще до недавніх українських ударів і запроваджувала тимчасові заборони на експорт бензину з 2022 року. Нещодавні українські атаки загострили дефіцит бензину і спричинили різке зростання цін на паливо по всій Росії, окупованих нею територіях України, що ймовірно призведе до збільшення споживчих витрат і зростання бізнес-витрат у всіх галузях промисловості.
Через українські атаки Москва зазнає збитків у галузі переробки та експорту нафти. На деяких заводах виведено з ладу установки первинної переробки сировини. На їх ремонт знадобиться чимало часу.
Агентство Reuters повідомило 25 серпня, що нещодавні українські удари по 10 нафтопереробних заводах у Росії позбавили її щонайменше 17% нафтопереробних потужностей або приблизно 1,1 мільйона барелів на день та спричинили дефіцит бензину А95 преміум у деяких районах окупованої України, півдня Росії та Далекого Сходу Росії.
В агенції Reuters також впевнені, що за українськими атаками по російській енергетичній структурі криється намір Києва продемонструвати свої ударні можливості.
Аналітики стверджують, що цей крок Києва є спробою підвищити ставки в можливих мирних переговорах та спростувати ідею про те, що Україна вже програла війну після зустрічі президента США Дональда Трампа та Путіна на Алясці цього місяця.
В українському генштабі регулярно підтверджують ураження об'єктів в РФ, задіяних у забезпеченні російської армії, і наголошують, що такі удари триватимуть. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Україні готуються провести п'ятий саміт Кримської платформи. Посадовці очікують на участь іноземних лідерів. Про це заявила заступниця міністра закордонних справ Мар'яна Беца на форумі експертів Кримської платформи. Вона нагадала, що з захоплення Криму почалася російська агресія, що досі неврегульованим є питання захисту прав людини на тимчасово окупованих Росією територіях. Водночас на саміт винесуть питання визнання депортації кримських татар геноцидом.
Надзвичайно важливо, що ми тримаємо це питання в фокусі міжнародної спільноти, тому що Крим – це Україна, був, є і буде. Ми розуміємо, наскільки важлива роль міжнародних організацій в цій роботі: ООН, Рада Європи, Європейський Союз, ОБСЄ. І ми вдячні нашим міжнародним партнерам за те, що проблематика Криму завжди на порядку денному. Питання Криму – це центральне питання. З нього почалася російська агресія і завершиться російська агресія деокупацією Криму і звільнення Криму.
Такі основні новини на цю мить. Далі останні заяви Білого дому разом з експертом аналізуватиме Олексій Фадієв. Колего, тобі слово.
Дякую, колего. Так, але насамперед будемо говорити про ситуацію на одній з ділянок фронту. Не пропустіть.
Ми боремося за країну рівних можливостей.